Від нового року усі працівники в Польщі зобов'язані працювати на підставі умови про працю. Це неправда. Є законопроект, але він ще не затверджений. А по статистиці дев'ять із десяти договорів – це umowa zlecenia у Польщі. Тому, якщо такий закон був би прийнятий, великі фабрики та мережі магазинів просто би закрились, тому що це буде невигідно. Перед впровадженням цього закону у всіх буде достатньо часу, щоб перейти на нові умови. Давайте розберемося, які основні види договорів у Польщі. І перший – це umowa o pracę, або ж трудовий договір. Він має наступні переваги: оплачувальну відпустку, оплачувані лікарняні, можливість отримати іпотечний кредит, декретна відпустка та виплати для вагітних, стабільне працевлаштування. Основні умови при цьому договорі – це мінімальна заробітна плата, робочий час вісім годин на день та термін попередження про звільнення від одного до трьох місяців. Наступний договір – це umowa zlecenia, договір на виконання послуг. Перевагами його є це менші податки, гнучкість робочих годин та вільне звільнення. Недоліками